Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це сто сорок четвертий тиждень рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. п'ятдесят по п'ятдесят – це рубрика, в якій я е, закидую на свій гаманець п'ятдесят доларів кожен тиждень і або інвестую їх в крипту, або інвестую частину, залишаю частину на наступний тиждень, або усе залишаю на наступний тиждень, дивлячись ситуації. І давайте подивимось, які новини були цього тижня. чотирнадцятого грудня е, був зламаний е, Ledger, точніше не е, сам Ledger, а система, через яку конектились леджери. І тому, так як це було інтегровано в дуже багато дексів і інших веб три протоколів, через це у багатьох користувачів, окрім того, що запускалась оця інтеграція, яка зазвичай є, коли ви натискаєте Connect Wallet, поверх неї ще запускалося інше скомпрометоване вікно, яке було вже з небажаним кодом. І якщо ви конектились, конектили свій MetaMask, то ваші гроші тютю, як то кажуть. Спочатку звернули увагу, що е, на SushiSwap е, ось ця штука була, і потім вже з'ясувалося, спочатку просто думали, що SushiSwap зламаний, потім з'ясувалося, що взламаний все ж таки Ledger Connect. Е, після цього команда Ledger усунула проблему, але там дали два дні на те, щоб почистились кеші е, у юзерів і у проєктів, і наразі все добре. І, в принципі, це ніяк не вплинуло на ціну, там трохи, може, пролилося, але глобально це нічого такого не зробило. Також компанія, яка подала свою заявку на і ті еф, це Bitwise, вони навіть не маючи апрува від комісії з цінних паперів США на біткоін і ті еф від них, вже зробили рекламу, зробили свій комерціал, і я не знаю, чи буде воно транслюватись по Т В, але наразі реклама вже є і мережею воно шириться.
You know what's interesting these days? Bitcoin. Look for Bitwise, my friends.
Там дуже короткий ролик, в принципі, в сторіз в інсті я у себе писав про те, що мені більше до вподоби е, інша реклама, яку робив Grayscale в свій час, це був десь дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вона називалась Drop Bitcoin, можете, в принципі, в Ютубі вписати, ой, Drop Bitcoin, кажу, Drop Gold. Drop Gold, Grayscale, я думаю, ви знайдете цю рекламу, якщо ні, Вона була у мене в інсті в сторізах, тому підписуйтесь на мене в інсті. Посилання буде в описі, і в кінці відео буде ку ар-код, якщо вам впадло заходити в опис. Ну і давайте перейдемо до того, що я купляв цього тижня. І так, вісімнадцятого грудня, через ймовірність того, що ми можемо піти нижче, там на сорок тисяч, на, може навіть менше по бітку, у мене була закладена така ймовірність, тому я вирішив, що я краще вийду з активів, в яких я не дуже впевнений був. В принципі, як я і писав, я їх продав, це Mobox та Linear. Їх я продав повністю, і також Injective та Neutron, двадцять п'ять відсотків їх я зафіксував, і усе це, що я отримав, і навіть трошки більше, я закинув у біткоін. Тож вісімнадцятого грудня я продав вісімдесят сім цілих сімдесят дві сотих Мобокса за ціною тридцять один цент приблизно і отримав двадцять сім доларів тридцять п'ять центів. Також продав дві тисячі чотириста дві ліни за ціною десь приблизно один цент і отримав двадцять чотири долари з половиною. Також продав, як я казав, двадцять п'ять відсотків від своїх інжективів. Це нуль сім injective за ціною тридцять доларів п'ятдесят дев'ять центів і отримав двадцять один майже з половиною долар. Також продав двадцять п'ять відсотків нейтрона, це дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих нейтрона по ціні долар тринадцять і отримав чотирнадцять доларів сорок два приблизно центи. Ну і це загалом вийшло трохи менше ста доларів, але я трохи додав і на сто доларів закупив біток за ціною сорок одна тисяча двісті двадцять доларів. Так, я не буду це все показувати по TradingView, я просто сюди вліплю скріншоти. Що я вам скажу, що моя помилка була з Mobox, але вона була не дуже критична. В чому я протупив? Да, Ліна, вона навіть зараз, коли ринок виріс і біток вже сорок чотири тисячі, і ми з цього трейду, що купували його за ціною сорок одна тисяча двісті двадцять, ми вже зробили там шість-сім відсотків на бітку. Mobox, ой, на Лі, Ліна залишилась така сама, Нейтрон теж, навіть він впав, ми куп-, ми продали за долар тринадцять, він зараз долар одинадцять. А ось Mobox, він е, зараз на тому ж самому рівні, ось скріншот, ви там бачите білу таку е, рисочку на вісімнадцяте грудня. Е, ось там я його продав, і я продав, не подивившись новини по Mobox. Тобто я не був впевнений е, в цьому активі, бо він вже там два-три тижні не показував е, зростання. Я вирішив, що все ж таки треба закінчувати з, з ним і продавати. Але Там була новина, що через два дні він листиться на Bybit. І через це, чи навіть через день, він виріс е, на п'ятнадцять відсотків, мені здається, е, і потім впав. Ну, в принципі, навіть якщо б я його не продав, я не думаю, що я прям на хаях, там, де <laughs> п'ятнадцять відсотків від цієї ціни продав би. Тому це не критично, це помилка, я її визнаю, але це не критично. А ось Injective, Injective, ну, звісно, теж ніхто не знав. Я думав, що він зараз відкатиться, а потім піде оновлювати свої хаї там десь на тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім доларів. Але хто знав, що він виросте аж до сорока двох доларів. Я продав двадцять п'ять відсотків Injective, тому що вірив в те, що він ще може зрости. Але після цього, як я його продав по тридцять п'ятдесят дев'ять, він зробив ще більше сорока відсотків. Це просто неймовірно, що робить Injective, але мені здається, що ну так довго пампити вже не можна. Я, скоріше за все, вийду, напевно, з нього, потихеньку буду виходити, але це теж якось стрьомно, бо я його брав прямо на ходл до двадцять п'ятого року, а він, якщо буде і надалі зростати, виходить, що я <laughs> його каскадом продав, і тепер треба його купувати вже там по сорок доларів. Да? Тому, ну, я думаю, після падіння всього ринку, може Injective все ж таки впаде, і я його буду підбирати. Але що я хотів би вам сказати, що в екосистемі Injective взагалі нема двіжу, там нуль, там нічого нема, там DEX з'явився нещодавно, якийсь токен з'явився там тиждень тому, перший токен на Injective тільки. Тому, якщо брати проєкт, мені здається, вони просто памплять зараз самі. І е, якщо брати екосистему, поки що не бачу ніяких позитивних сигналів, що можна його тримати і надалі. Точніше, не надалі, а тримати прямо на ходл як дуже цікавий актив. Я краще візьму е, той же Chainlink, який е, там чотирнадцять-п'ятнадцять доларів, він надалі не зростає, але як ходл актив на двадцять п'ятий рік, я його теж розглядаю. Так, ну а тепер давайте поговоримо про результати нашого портфелю. І так, за сто сорок чотири тижні ми вклали сім тисяч двісті доларів е, у наш портфель. На балансі наразі вісім тисяч двісті шістдесят п'ять доларів, і це приблизно е, плюс п'ятнадцять відсотків профіту. В принципі, ви самі бачите, які відсотки е, по кожному активу, але дивіться тільки на ті, що я купляв там останні півроку, бо ця програма не дуже правильно показує Profit and loss усіх цих активів. Наприклад, як я казав, по Solana у мене насправді ще більше відсоток, ніж показує ось ця програма. Що я думаю по ринку? В принципі, ми все ж таки йдемо до того, щоб у січні був прийнятий І T F. В принципі, нічого нового я вам зараз не скажу, все, як і було до цього. Єдине, що ось реклама від Bitwise і уся комерційна реклама, яку будуть робити ці компанії, вона насправді дуже сильно впливає на mass adoption. Ота реклама від Grayscale, яка була, вона була в дві тисячі дев'ятнадцятому, вони її пустили на... Ой, я не пам'ятаю, що за канал, чи C N N, чи що... Ну, дуже великий, чи Fox, ну, дуже великий канал був в США, вони пустили цю рекламу, і, в принципі, це теж е, дало, е, точніше, навіяло думки е, громадянам США, що треба купувати біткоін. А в США насправді не як у нас, да, в Україні, що ніхто не вкладає у фонду, ну, бо в нас не дуже розвинутий цей ринок. Ну, просто хтось знає, що, як купувати щось на українській біржі. Це просто, ну, я... Добре, я нічого не буду про це казати, але мені просто боляче, що саме ці люди займаються зараз регулюванням, і, точніше, будуть займатися регулюванням крипти в Україні. Люди, які е, просто профукали е, всю фонду в Україні. Я отак би сказав. Ось, а в США люди все ж таки, вони інвестують, це для них норма, е, бо всі вони <laughs> в кредитах сидять, їм треба якось е, не тільки на зарплатню жити, тому вони інвестують у економіку США, у свої компанії, у ес енд пі п'ятсот, і це в їх культурі нормально. Так само, як і е, в культурі е, мешканців Англії нормально е, е, грати в бетінг, тобто оці всі ставки на спорт і таке саме. І окрім цього, ще Google е, сказала, що вони дозволять рекламу е, криптовалютних і ті еф, е, і це теж додатковий adoption для крипти, бо там BlackRock і всі інші, вони зможуть рекламувати себе у різних рекламних мережах і теж залучати ще більше людей. Тому я дуже bullish в цілому по крипті найближчі місяці два. Далі будемо дивитися, навіть не два місяці, один вже місяць. Далі вже будемо дивитися за ситуацією, а поки накопичуємо крипту.
Ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на мою інсту, на мій телеграм-канал, тут ку ар-коди, якщо ви дивитесь це з Т В або з ноутбука, щоб ви дістали просто телефончик, зісканували і підписалися. Або ж ви можете зайти в опис під цим відео, і там будуть посилання на мою інсту і на мій телеграм-канал. Але це відео теж треба якось просунути, тому я дуже чекаю від вас на вподобайки цьому відео. І напишіть в ко-, в коментах взагалі, який профіт зараз у вас по портфелю. Бо я розумію, що багато хто долучився до мене там тільки рік тому, і ті, хто прийшли там рік тому, а не як я починав у дві тисячі двадцять першому, я думаю, у вас не п'ятнадцять відсотків профіту може бути, а там сімдесят, вісімдесят, або може ікси, там ікс два, ікс три. Мені дуже цікаво, тому обов'язково напишіть про це в коментарях. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па.